Думаю, не знаю, чи брати, чи ні. Ну, так, начебто вони мені й не треба. Ну і так, наче і стильно. Думаєш. Так само шорти. В мене схожі є, і вони мені дуже подобаються. Ну, вже, звісно, ти такі і замінити б не мішало. Зайшли в Half Price. Хочу собі взуття подивитися, але дивлюсь, тут взуття, по-перше, ціни. Я не знаю, звідки вони їх малюють. Ну от. Та й взуття з яких от 2000-х, їй богу, нічого такого немає моднього зовсім. Я дивлюся, я б і таке і за 500 не купила. Коротше, нема тут що вибирати ні по одягу, ні по взуттю. Просто смішні ціни. Ну, в плані того, що нема за що тут таке давати, таку суму. В якому році це носили? У 2010-му. Ну, це ще терпімо. Коротше, сьогодні я з такими покупочками купила купальник, купила плаття. І футболку. <laughs> Так, що це воно стоїть 1400? Я в шоці просто.